Добрий день, дітки! Подивіться, яке гарне пташенятко. А зараз я вам розповім, що з ним сталося. Одного разу народилося пташенятко. Народилося воно з яєчка. І давайте роздивимося його ближче і дізнаємося, що є у пташенята. Подивіться, у пташеня є голова, є два ока, дзьоб, крильця, їх також два, хвіст є у пташеня, дві лапки і тулуб. Наше пташенятко засмутилося, тому що воно загубило свою матусю і полетіло шукати. Прилетіло наше пташенятко в ліс. Хто мешкає в лісі? В лісі мешкають різні тварини. Подивіться, ведмідь, заяць, бобер, вовк, лось, мишенятко, їжачок, борсук, лисиця, білка. Усі ці мешканці лісу називаються дикі тварини. Давайте подивимося, чи схожі тварини на пташеня. Давайте роздивимось зайчика і пташенятко. У зайчика є голова і у пташеня є голова. У пташеня є два ока і у зайчика є два ока. Є тулуб у зайчика і у пташеня є тулуб. А скільки лапок у пташки? У пташеня дві лапки, а у зайчика одна, дві, три, чотири. Цим вони відрізняються. А також давайте з вами поміркуємо, чим ще відрізняються зайчик і пташенятко. У пташеня є дзьоб, а у зайчика немає. У пташеня є крильця, а у зайчика немає. То зайчик не схожий на матусю пташенятки. І наше пташеня полетіло далі шукати матусю. Прилетіло воно до річки. Хто мешкає в річці? В річці мешкають риби. Подивіться, як їх багато, які вони гарні. Давайте порахуємо, скільки всього риб. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього 6 рибок плаває в річці.
Давайте порівняємо рибку і пташеня. Що в них спільного, а чим вони різняться? Давайте спочатку розберемо, що спільного у риби і у пташеня. У риби є тулуб, у пташеня також є тулуб. У риби є очі, у пташеня теж є очі. У риби є хвіст, і у пташеня є хвіст. А чим різняться пташеня і рибка? У риби є плавники, а у пташеня крильця. У пташеня є дзьоб, а у рибки немає дзьоба. Тіло пташенятки вкрито пір'ями, а тіло риби вкрито лускою. У пташеня є лапки, а у риби немає лапок. То рибка не схожа на матусю пташеня. І наше пташеня полетіло далі і прилетіло на галявину. Подивіться, яка гарна галявина, і там працюють бджілки. Давайте з вами порівняємо бджілку і пташеня. Чим вони схожі? У бджілки є голова, і у пташеня є голова. Очі є у пташеня і у бджілки. Є тулуб у бджілки, є тулуб у пташеня. Є крильця у бджілки, є крильця у пташеня. Чим же відрізняються бджілка і пташеня? У пташеня є дві лапки. А скільки лапок у бджілки? Дуже багато. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього у нас 6 лапок бджілка має. І бджілка не схожа на матусю пташеня. Да, і наше пташеня полетіло далі. Подивіться, пролітало воно мимо дерева і побачило свою матусю. Подивіться, як вони схожі. У них є і голова, і дзьоб, і крильця, і хвіст, і тулуб, і дві лапки, і два ока. Пташеня дуже зраділо, що воно знайшло матусю, і вони разом полетіли до свого гніздечка, і там вони пообіцяли один одному, що ніколи-ніколи не будуть вони більше розставатися.
Будуть завжди разом. На цьому моє заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення!